Кожний, хто йшов вулицями темної пори, носив з собою світло або це робив його слуга. А потім з'явилися перші вуличні ліхтарі, а з ними й вони, супергерої свого часу — ліхтарники. До їхніх обов'язків входило запалювання та гасіння ліхтарів, наповнення бляшанки олією і поточний ремонт. Роботу вони починали близько 10-ї вечора, а завершували о 4-й ранку у будь-яку погоду. За довгі роки свого існування ліхтарники стали героями численних літературних творів. Їм споруджені пам'ятники у Німеччині, Польщі, Австрії та Грузії. Споглядаючи залишки колишньої краси та мистецькі джерела, ми можемо лише уявляти, яким чарівним, таємничим і неповторним у мерехтінні ліхтарів було нічне місто кінця 19-х, початку 20-х століть. Сьогодні ми маємо нагоду зазирнути у минуле і побачити, як ліхтарники подарують нам часточку світла.